Доброго дня, мої любі малюки! Швидко промайнув перший місяць осені вересень, і настав другий місяць осені жовтень. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть в річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Іздавна, діти, цей місяць ще називали хмурень. Сонечко все менше пестить нас своїми теплими промінчиками. Дні стають похмурими. Ще його називали зазимник. В цю пору з'являлись перші заморозки, і на траві можна побачити іней. В народі кажуть, плаче жовтень холодними сльозами. І чим тепліше і сухіше початок жовтня, тим пізніше настане зима. Всі перелітні птахи відлітають у теплі краї. Також свою підготовку до зими закінчують і лісові мешканці. Кожен осінній місяць відрізняється своєрідними особливостями, але особливо примітний своїми барвами саме жовтень. Це неначе феєрверк кольорів. Малята, давайте сьогодні намалюємо барви осені, але спочатку приготуємо до роботи наші пальчики.
Доброго дня, любі дітки! Я вважаю, що у вас все гаразд. А ми продовжуємо з вами вивчати пальчикові гімнастики. І сьогодні новинка. Тож починаємо. Листочки червоні, листочки жовтенькі, пустились в таночок, кружляють тоненькі. Тут вітер подмухав, листочки підняв. То що за таночок? То він же ж не знав. Він теж хотів з ними би потанцювати, але він не вміє так гарно кружляти. Вважаю, що вам сподобалось?
Для роботи, малята, нам знадобиться аркуш паперу, гуаш червоного, жовтого, зеленого, коричневого кольорів, також водичка, пензлики і яблучка. Спочатку, дітки, візьмемо фарбу коричневого кольору і пензликом намалюємо стовбур нашого дерева.
Дивіться, малята, я яблучка розрізала навпіл, а потім ще. І ось цим шматочком я буду зараз штампувати листячко нашого дерева. Намащую оцей бочок яблучка червоною фарбою і починаю штампувати. Але, малята, якщо у вас яблучко буде невеличке, то можна тільки розрізати навпіл. І половинкою яблучка також буде гарно. Потім, малята, беремо інший шматочок і будемо його намащувати жовтою фарбою. І також штампуємо листя. А тепер, дітки, я беру помаранчевий колір і намащую іншу половиночку яблучка. Але хочу вам нагадати, якщо у вас немає помаранчевої фарби, то пам'ятаєте, як її можна зробити? Ми змішаємо з вами червону і жовту фарби, і у нас вийде помаранчевий. І продовжуємо штампувати, поки повністю не покриємо наше деревце. Тепер, дітки, під деревом додамо трішки травички. Вона буде у нас зеленого кольору. Але потім ще додамо жовтого або червоного кольору, який вам більше до сподоби, бо вже і на травички з дерева нападало листя різнокольорове. Ось таке, дітки, осіннє дерево у мене вийшло. А яке дерево вийшло у вас? Я чекаю на ваші роботи. Натхнення вам!